Україна отримала позитивну оцінку від ЄС під час переговорного процесу щодо аграрної євроінтеграції. За участю єврокомісарів в Україні провели комітетські слухання аграрного комітету парламенту на тему «Стан підготовки до переговорного процесу з ЄС у сфері сільського господарства». Обговорили ключові аспекти аграрної інтеграції України до Європейського Союзу, зокрема підготовку українського законодавства до відповідності вимогам ЄС, підтримку фермерів, розвиток сільських територій та забезпечення продовольчої безпеки в умовах війни. Учасниками зазначено, що за 2 роки після подачі заявки на членство в ЄС Україна досягла історичного результату, отримала рішення про відкриття переговорів про вступ. Одним із наступних кроків є затвердження переговорної рамки, що стане основою для подальшої інтеграції. Особливу увагу приділили підготовці до скринінгу аграрного законодавства відповідно до acquis ЄС, що передбачає аналіз та гармонізацію українських норм з європейськими стандартами в таких сферах, як сільське господарство, ветеринарія, фітосанітарія та рибальство. Аграрна політика високих стандартів якості – одна з ключових на шляху України до ЄС. Одним з трьох головних кейсів в агро на шляху до євроінтеграції, про які говорять єврокомісари, є розвиток сільських територій, відзначає народний депутат України Дмитро Костюк. В цьому контексті, як голова підкомітету з питань соціальної політики, агропромислового комплексу, розвитку сільських територій, науки та освіти, Дмитро Костюк звернув увагу членів Кабміну і представників ЄС на тому, як уряд гальмує важливі реформи, направлені на розвиток сільських територій. Так, в законі про обіг земель сільськогосподарського призначення, який парламент прийняв ще 2020 року, було дано завдання Кабінету міністрів України у шестимісячний строк з дня опублікування цього закону розробити та подати на розгляд Верховної Ради України проєкт закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо створення у складі спеціальних фондів державного та місцевих бюджетів Фонду розвитку сільських територій, кошти з якого спрямовуються на видатки розвитку інфраструктури, енергозбереження, освіти та медицини у сільській місцевості та реалізацію державних програм розвитку малих і середніх сільськогосподарських товаровиробників. Минуло вже не 6 місяців, а понад 4 роки, а Кабмін досі не вніс до Верховної Ради проєкт, як того вимагає закон. Незрозуміло, чого ми хочемо від людей, коли сама виконавча влада закон не виконує. 4 роки я піднімаю і буду піднімати це питання з усіх можливих трибун, повідомив народний депутат. В присутності представників ЄС заступник міністра аграрної політики пообіцяла представити на розгляд депутатів необхідне рішення.